Участь особи є обов'язковою. Разом з тим, у цій же статті зазначено, що в разі неявки особи їй може бути судом піддано приводу. Я вважаю, що треба викликати Борсука і в разі його неявки застосувати привід, і особа має бути присутня при розгляді даної справи, так як пише у нас відповідно кодекс.
Дозвольте репліку. Ваша честь, позиція прокурора нам не нова, ми до неї готові, сторона захисту. Якщо так принципово, і це, в принципі, так і повинно бути, розглядати всі справи, і суд так розглядає, то я теж хочу звернутися до прокурора, раз до мене звернулись, і вказати на протоколи, які прокурор підтримує, як теж зазначав. Так от, якщо повертатись до частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України, то так дійсно посадові особи та органи місцевого самоврядування. Так я хочу повідомити, ваша честь, про те суд, що якщо брати по протоколу, то Борсук не є тимчасово виконуючим обов'язки Великодимерської селищної голови Броварського району Київської області, виконуючим обов'язки Великодимерської селищної голови. Е, прокурора е, є і був, і до цього часу є доступ до рішень органу місцевого самоврядування, на яку ж саме посаду обирався Борсук Олександр Миколайович. І якщо вже слідувати букві закону, на що наголошує протокол, то, будь ласка, складіть протокол так, як має бути, так, як правильно називається посада, тому що є особливість. Борсук Олександр Миколайович притягується як посадова особа. Посадова особа є рішення Великодимерської селищної ради. І зовсім не так звучить його посада. Це в подальшому буде ґрунтуватися, на цьому ми теж будемо ґрунтувати свій захист, але в подальшому. Тому, ваша честь, я наполягаю на задоволенні свого клопотання. Дякую. І, зокрема, пункт восьмий. Тимчасово виконуючий обов'язки. Такого ми не знаємо. Дякую.
Так, ну, е, враховуючи, що е, суд не дозбирує докази в справах про адмінправопорушення, попередньо готуючись до судового розгляду, суд перевірив е, матеріали, які є в наявності суду, і вбачає в даних матеріалах недоліки, тому буде сьогодні е, винесена постанова по всіх шість е, адмінпротоколах і буде повернено до оформлення до управління стратегічного розслідування в Київській області. Після усунення недоліків справа тоді буде розглянута і вирішено клопотання учасників судового провадження.